Кажуть, що в самому серці забутого села стоїть будинок, який ніколи не перестає спостерігати. Його називають Карвен будинок. Його стіни дихають холодом навіть під найпалкішим сонцем, а вікна здаються стомленими очима, які бачили все. Ніхто не пам'ятає, коли його було збудовано, лише те, що він був тут, до самого цвинтаря. Дехто каже, що її виховували на кістках, інші – на невиконаних обіцянках. І що щороку, коли завіса між світами тоншає, вона прокидається, прокидається, щоб згадати тих, хто наважився її забути. Жовтневі ночі біля пагорба пахнуть інакше, густим повітрям, ніби сама земля затамувала подих. Старійшини села знають це, і вони уникають дивитися в бік будинку, коли вітер дме з півночі. Кажуть, що є пісня, нитка жіночого голосу, що несеться туманом, що пронизує вуха, як холодна голка. Голос, який не належить цьому світу. Голос, що шукає компанії. Той, хто його почує, ніколи не забуде його мелодію. І вони не зможуть заснути. Ніколи. Родина Карвенів прибула з Англії, заможна, ексцентрична та одержима ідеєю перемоги над смертю. Вони стверджували, що вивчають безсмертя душі, але сусіди знали, що це не наука, це було щось більше, щось, що пахло кров'ю, чорними свічками, ритуалом. Місяцями в підвалі чулися звуки, співи, шепіт, плач дітей, яких не існувало. Поки одного дня звук не стих. І в будинку запанувала абсолютна тиша. У ніч на Хелловін тисяча вісімсот дев'яносто третього року всі Карвени зникли. П'ять тіл, жодних пояснень. Тільки будинок і солодкуватий сморід, який не висів. Ті, хто пішов розслідувати, так і не вийшли. А ті декілька, кому вдалося втекти, зробили це сміючись, без очей, безіменно, повторюючи одну єдину фразу: «Вона не спить». Відтоді місто навчилося мовчати про його ім'я, але мовчання ніколи не було достатньо. Щороку, тридцять першого жовтня, головні двері відчиняються самі собою. Повільно. Ніби хтось штовхає їх зсередини. Звідти виходить холодне повітря, і воно не пахне пилом чи вогкістю. Воно пахне спогадами. Воно пахне тобою. У дві тисячі тринадцятому році режисерка-документалістка на ім'я Елора хотіла зафіксувати правду. Вона взяла з собою камери, мікрофони та мужність, яку може дати лише невігластво. Вона записала свій вхід, посміхаючись, не підозрюючи, що будинок також її записує. Через три дні її команда шукала її серед руїн та коріння. Вони знайшли лише її камеру, увімкнену, яка все ще знімала, а на плівці – голос.
Не вимикайте світло. Відтоді це відео щороку в жовтні знову з'являється в темних куточках інтернету. Ті, хто його дивиться, чують своє ім'я на третій хвилині, а ті, хто дивиться його до кінця, бачать, як їхнє відображення рухається раніше, ніж їхнє тіло. Платформи намагаються видалити його, але воно завжди повертається, завжди, ніби хтось завантажує його зсередини, з самого серця будинку. Експерти проаналізували аудіо і знайшли щось неможливе – спектральну форму, жіночий силует, створений зі звукових хвиль. Це не було перешкодою, це була присутність. Голос, що відповідає тиші, тінь, створена з луни. Спектрограма зображувала обличчя, яке дивилося прямо на глядача, а його губи говорили «Я бачу тебе». Селяни не дивляться на пагорб, навіть вдень, бо тіні будинку рухаються, коли хтось за ними спостерігає. Кажуть, що якщо підійти надто близько, він запам'ятовує твої кроки, твоє дихання, твій пульс, твій страх. А коли ти хочеш втекти, він уже йде позаду тебе. Босоніж. Усміхається, чекає. Багато хто стверджує, що бачив її. Висока жінка, одягнена в біле, з чорною вуаллю, що закриває обличчя. Вона не ходить, вона ширяє, зависла, ніби земля відкидає її. Її пальці довгі, ніби шукають щось у повітрі. А коли хтось наважується подивитися на неї прямо, вона нахиляє голову і бурмоче: «Ти теж залишишся». Діти називають її матір'ю відлуння. Бо якщо ви вигукнете її ім'я, вона відповідає вашим власним голосом. Вона повторює його, викручує його, доки він не перестає звучати по-людськи, глухим, приглушеним голосом, який сміється, не розкриваючи рота. І поки ви смієтесь, не знаючи чому, ви відчуваєте її холодне дихання на своїй шиї. Зовсім близько, занадто близько. За будинком розташований цвинтар, де могили не мають імен. Лише криві хрести та просісла земля, ніби душі відмовлялися відпочивати. Археологи відкопали шість трун, запечатаних іржавими цвяхами. На шостій був майже повністю стертий напис. Розбірливими залишилися лише два слова «Non dormit» – «Він не спить». Щороку хтось зникає поблизу цього місця – туристи, цікаві спостерігачі, дослідники. Це не має значення. Єдине, що знаходять потім, це особиста річ – взуття, камера, шарф. Все вібрує, видаючи слабкий електричний гул.
Ніби вони все ще записують, хоча ніхто вже не тримає пристрою, ніби сам будинок все ще розповідає свою історію. Місто більше не святкує Хелловін. Вони замикають двері, заклеюють вікна, ховають дзеркала і мовчки моляться. Але опівночі це завжди трапляється. Три стуки. Повільно, глибоко. І голос запитує з темряви: «Чи можу я зайти?» Деякі вчені говорили про телурні лінії, про енергію, замкнену під землею. Інші казали, що будинок утворює невидиму пентаграму, що вібрує в ритмі страху. Але старішини знають правду. Будинок не побудований на землі, будинок виріс з неї. Він має коріння. І це коріння п'є з нас. Старі журнали розповідають про патріарха Едмунда Карвена, чоловіка, який намагався воскресити свою дружину, використовуючи кров власної доньки. Ритуал пішов не так, або, можливо, надто добре. Бо вона повернулася, але не такою, якою він її пам'ятав. Вона повернулася голодною. Усередині будинку повітря звучить інакше. Кроки чути не там, де вони з'являються, а позаду тебе. Дзеркала відображають кімнати, яких більше не існує. А стіни пульсують. Кожен куточок видихає щось, що ніби дихає разом з тобою. І якщо ти залишаєшся достатньо довго, ти починаєш робити це в тому ж ритмі. Тварини знають. Собаки скиглять і смикають за нашийники, коли вітер дме з пагорба. Птахи змінюють політ, комахи зникають. Жодна павутина там не виживає. Ніби природа розуміє те, що люди ігнорують. Будинок не спить. Він лише чекає. У дві тисячі двадцятому році дрон зняв будинок з повітря. Все здавалося нормальним, доки хтось не зупинив відео на сорок третій секунді. Там, на даху, біла постать дивилася вгору. Без лика, без тіні, і з витягнутими руками, пропонуючи небу щось невидиме. Ті, хто спостерігає за ним занадто довго, кажуть, що воно змінює форму, що вхідні двері щоразу зміщуються на кілька дюймів, що вікна дихають, що стеля пульсує, і що коли ви моргаєте, всередині з'являється нова тінь, чекає, щоб ви знову на неї подивилися. Дехто каже, що Карвенхаус – це не будівля, а слабке місце між світами, згин часу, де живі та мертві стають нерозрізними, де біль повторюється, як вічне відлуння. Кожен відвідувач залишає слід, і будинок зберігає його. Ось чому завжди з'являється хтось новий, навіть якщо ніхто не приходить. Бо в неї вже достатньо душ, щоб відбудувати. Іноді, при згадці її імені, вогні міста мерехтять. Годинники зупиняються, телефони вимикаються.
А вдалині сміх просочується крізь дроти, крізь зітхання, крізь хвилі повітря, ніби слова «Карвен» відчинять двері, і ці двері більше не мають замка. Щороку хтось намагається зняти це знову. Завжди той самий результат. Відео без титрів, без контексту, завантажене неіснуючим користувачем. На тремтячому зображенні видно, як будинок дихає, а в кінці голос каже крізь ридання: «Вона досі чує мене». Потім тиша. Сьогодні Карвен Хаус все ще стоїть, вкритий плющем, потрісканий, але живий. Ті, хто проходить повз, відчувають, як повітря згущується, ніби воно йде поруч із ними. Якщо ви зупинитеся, ви почуєте його дихання. Якщо ви зробите крок назад, ви почуєте його сміх. А якщо ви наважитеся визирнути у вікно, воно вже дивиться на вас у відповідь. Тож сьогодні ввечері, коли вітер тричі постукає у ваше вікно, не дивіться на вулицю, не відповідайте на голос, який кличе ваше ім'я. Не йдіть за мелодією, що долинає з кінця коридору. Бо Карвен Хаус знаходиться не в забутому місті. Це там, де ви його пам'ятаєте. І сьогодні ввечері він пам'ятав вас. А тепер, коли історія закінчилася, послухайте. Якщо тиша навколо вас змінилася, якщо повітря стало трохи важчим, це не випадково. Карвен Хаус процвітає завдяки історіям, сказаним уголос, і він щойно почув вашу. Кожне слово, яке ти повторював, кожен образ, який ти уявляв, було запрошенням. Тож, коли ти вимикаєш це відео, і відображенню на твоєму екрані потрібно ще трохи більше часу, щоб зникнути, пам'ятай, що будинки існують лише, якщо хтось їх пам'ятає. Не забудьте підписатися, поставити лайк відео та слідкувати за нашими історіями на Dark World Whispers – Шепіт із темного світу.